Вітання всім поважним глядачам, жінкам, що пишуть коменти, та мовчазним чоловікам. Всім традиційне хеллоу, хай здохне в бункері хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з традиційним прогнозом на четвер, п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Так-так, глядачі, вже середина вересня, і це каже про те, що ще трошки і буде вже зима, тому насолоджуйтесь осенню. Ну і перш ніж приступити, сьогодні ми будемо тасувати класичну колоду Астро Таро, про яку вже скучив Андрій з Бучі. На жаль, його колода згоріла в Бучі, але він залишився живим. Тобі велике вітання і вітання також всім, хто так чи інакше допоміг мені зробити цей канал. Це моїй матусі, яка дає мені дах над головою, моїй дружині, яка знайшла отаке дуже гарне полотно, моїй племінниці, яка знарядила мене камерою, моїй доньці, яка дала мені лампу, ну і, звісно, творцям цієї чудової колоди, мого, мого, мого старшому брату Артуру, який його зробив разом з Богданом Боровиком, а також Ігору, який проспонсорував тираж цієї колоди, яка, до речі, ще є в мене в нульових таких е, арканах, тому у вас є можливість замовити собі таку чудову колоду Таро, як і інші колоди, які ви бачите на своєму моніторі, вони всі можуть бути вашими, головне мене тільки знайти. Перш ніж приступити до розтасовки карт, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе, а я розгорну першу сторінку цієї рукописної книжечки і зацитую, що випало. Козьма Прутков. Многие вещи нам непонятны не потому, что наши понятия слабы, но потому, что эти вещи не входят в круг наших понятий. Зацитував би ось з цієї сторінки, але тут вже написи стерлися і мені треба буде їх якось розшифровувати. Ну, а що стосується четверга п'ятнадцятого числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися третього, дванадцятого, двадцять першого та тридцятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіака у цей четвер, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. П'ять, чотири, три, два, один. Отож, карти заступають на бойовий піст, і перша карта – це карта дня на п'ятнадцяте вересня, що принесе цей день загалом. Що ж, не дуже гарний день, пов'язаний з руйнуваннями, тобто багато хто може щось втратити. Треба допомагати один одному, а особливо тим людям, які щось втратили. Якщо ви будете допомагати, то обов'язково, коли вам буде погано, вам теж допоможуть. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось рожевого кольору. Рожевий колір у цей день захищає та приносить вдачу. Ну, а більш за все нас захищають зе ес у, тому їм бажаю тільки перемог і вдалого просування вперед до кордонів, щоб наші вороги бігли і саме руйнування стосувалось їх. Для представників знаку Діви, деякі з яких святкують свій день народження, цей четвер принесе якісь подарунки, хоча й невеличкі, але ви їх заслуговуєте. Що стосується здоров'я, воно вас ніяк не буде підводити. Окрім цього, вам будуть допомагати люди, якщо ви цього потребуєте. Ну і ви не забувайте допомагати людям, бо цей день пов'язаний з благодійністю. Чим більше ви будете відкриті людям, чим більше їм будете допомагати, тим більше подарунків будете отримувати самі. Для Терезів день пов'язаний зі скрутами. День пов'язаний з тим, що ви не можете вистрибнути за ті межі, в яких ви існуєте. Можливо, хтось з вас сьогодні буде на самоті, тому у вас є можливість зайнятися медитацією. День не ніяк не просуває вас вперед і нічого нового краще в цей день не робити. А ось закінчувати свої справи, ставити крапки над «і», тим паче, що в українській мові в «ї» цілих дві крапки, це якраз до цього. Тобто активні дії краще не робити п'ятнадцятого вересня. Для представників знаку Скорпіон день пов'язаний з лжею. Вас можуть надурити, особливо якщо ви жінка. Ні в якому разі не дослухайтеся до того, що вам кажуть словами. Краще проникайте все у все інтуїтивно. Якщо раптово у вас на цей четвер намічені якісь важливі зустрічі, краще їх перенести, бо зустрічі можуть закінчитися сварками і обливанням один одного брудними словами. Слідкуйте за тим, що і кому ви кажете. Для жінок це день поганий тим, що може дуже сильно боліти голова чи розпочатися місячні.
Для стрільців день пов'язаний з відсутністю вдачі, колесо фортуни не на вашому боці, тому не ризикуйте, якщо будете грати, обов'язково програєте, якщо будете розраховувати на когось, він вас обов'язково підведе. Тому не розраховуйте ні на людей, ні на обставини, тільки самі на себе. Також представники знаку Стрілець п'ятнадцятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Козероги. Сьогодні ви можете отримати гроші, але невеличкі. Сьогодні більше день якихось розтрат, тому якщо вам треба кудись іти, щось купувати важливе, краще перенести це на інший день, бо ви ризикуєте витратити всі свої кошти. Також не забувайте, що в цей день хтось чи щось може вам омрачити настрій, тому не втр... Не втрачайте своє внутрішнє світло, намагайтеся його роздавати тільки тим людям, які цього потребують, бо якщо навколо вас будуть енергетичні вампіри, вони можуть просто відсосати від вас дуже позитивну енергію. Також у цей день представники знаку Козеріг можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для водоліїв день пов'язаний з відсутністю змін. Сьогодні такий день, коли вам треба плисти по річці життя, і хай ніщо чи ніхто з минулого вас не зупиняє. Ваші помилки, ваші досягнення, вони всі залишилися в минулому. Намагайтеся у цей день нічого не змінювати ні в зовнішньому вигляді, ні в ваших внутрішніх якихось установках. В будь-якому разі ті події, які відбуваються, вони ніяк від вас не залежать, тому намагайтеся у цей день бути спокійнішими. Для риб дуже непоганий день, особливо якщо ви якось пов'язані з суспільством, тобто якщо ви соціальний роботник, працівник, якщо ви працюєте на якусь корпорацію, якщо ви пов'язані з людьми, сьогодні вам обов'язково подфартить. І навіть якщо ви домогосподар, сьогодні обов'язково до вас прийдуть гості, треба посидіти за столом і треба щось таке зробити, чого ви ще не робили. Якщо ви бажаєте досягти якогось результату, сьогодні якраз результативний день. Вам будуть допомагати і люди, і обставини. Для овнів день малих результатів. Так, ви сьогодні чогось досягнете, але багато хто з вас може досягти дна, від якого можна відштовхнутися та поплисти вверх на повітря. Також це день, коли щось може закінчитися, щось те, що вже давно на вас якось тягарем лягло, ось цей тягар може з вас спасти. Сьогодні також ви можете зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для представників знаку Тілець в цей четвер не слід поспішати, все треба робити без поспіху. І не слід орієнтуватися тільки на власну інтуїцію, бо інтуїція може вас п'ятнадцятого вересня якось підвести. Тому намагайтеся вести себе розсудливо і не поспішати. Якщо потрібно кудись їхати, краще їдьте не на власному авто, бо в дорозі можуть бути якісь пробки і тягнучки. Для близнюків будьте обережні, в цей день можете наробити багато помилок і спокутування гріхів настане не колись, а відразу і сьогодні. Якщо ви будете матеріалістичні, якщо будете думати тільки за себе, за свій матеріальний стан, то багато можете чогось втратити. Краще думайте про інших людей, чим ви можете їм допомогти. Ну, а також представники знаку Близнюки п'ятнадцятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для раків непоганий день для отримання якогось нового досвіду, непоганий день для навчання. Сьогодні буде якийсь життєвий урок, який ви обов'язково вивчите і підете далі. Гарний день для будь-яких поїздок і гарний день як для учнів, так і для вчителів. Ну і ще представники знаку Рак п'ятнадцятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. І нарешті леви. Непоганий день. Що б не відбувалося, ви можете ризикувати, і ризик може вас витягнути до якихось перемог, до якихось звершень. Ви можете навіть вигравати, просто не розпочавши ніякої бійки, просто силою розуму. Так на вас позитивно впливає планета Марс. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ. Ну, в цілому день не дуже гарний для важливих справ. Багато втрат матеріальних, багато втрат удачі, неможливість ніяких змін. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, але головне раніше лягти спати, хоча б о двадцять третій годині, бо найсумніші години настають з дванадцятої ночі по годину вже п'ятниці. Ну і хай все найкраще, що сказали ці Астро Таро відбувається у вашому житті якмога швидше. А все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили, бо тут я викладаю не тільки ці таро, але й всі колоди, які є в моїй колекції. Бажаю вам всім усіляких гараздів, хай вам щастить, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже всесильний Вакантанка, Господь Бог.